Березень 2022 року. Маріуполь. Місто, яке перетворилося на попіл. Гарнізон на Азовсталі в повному оточенні. У них закінчуються набої. У них немає води. Поранені помирають від сепсису, бо немає ліків. Здавалося, це кінець. Небо над містом контролюють російські винищувачі Су-35. На землі три ешелони ППО – С-400, панцирі, Тори. Будь-який об'єкт у повітрі живе не більше хвилини. Пентагон і західні розвідки кажуть, допомога неможлива. Ймовірність збиття 90%. Це гарантована смерть. Але в Києві, в темному кабінеті ГУР, приймають рішення, яке суперечить логіці. Операція «Повітряний міст». Пілотам не брехали. Їм сказали прямо – це квиток в один кінець. І попри це, знайшлися ті, хто погодився летіти в пекло.
Як пролетіти 100 кілометрів по території ворога і залишитись живим? Інженери роблять неможливе. Старі радянські Мі-8 перетворюють на привидів. З вертольотів знімають все – броню, кулемети, навіть сидіння. Кожен кілограм – це життя. Замість захисту – додаткові баки з пальним прямо в салоні. Тепер це не вертольоти, а летючі каністри з бензином. Одне влучання кулі, і вони спалахнуть, як сірники. Екіпажі готуються до нічного рейду. Головна умова – повна темрява. Ніяких вогнів, ніяких приладів. Пілоти вдягають окуляри нічного бачення. Вони бачитимуть світ зеленим і пласким. У таких умовах важко навіть їхати на машині, а їм треба вести багатотонну машину на гранично малій висоті.
Четверта ранку. Зліт. Два борти розчиняються в темряві. Вони падають до землі. Висота польоту – 5 метрів. Це висота другого поверху. Гвинти майже торкаються хвиль Азовського моря. Якщо піднятися вище, тебе побачить радар С-400 і вб'є. Якщо опуститися нижче, ти вріжешся у воду. Пілоти летять у тиші. Радіомовчання абсолютне, тільки шум гвинтів і важке дихання в шоломофоні.
Ось вони проходять повз російські кораблі. Вони так близько, що видно силуети моряків на палубі. Але ворог спить. Вони не чекають нахабства. Ніхто не дивиться вниз, всі радари сканують небо, а українці йдуть попід радарами. Це гра зі смертю, тривалістю в годину. І ось на горизонті з'являється вона. Зруйнована, чорна, мертва Азовсталь.
Посадка. Вертольоти сідають прямо серед руїн, піднімаючи хмари пилу. Люди на землі плачуть. Вони не вірять своїм очам. Вони думали, що про них забули. Двигуни не глушать. У пілотів є лічені хвилини. З салону викидають ящики, старлінки, снаряди, медикаменти. На борт затягують важко поранених, тих, хто вже попрощався з життям. Зліт. Перевантажені машини ледве відриваються від землі. І тут ворог прокидається. Небо розривають трасери. Вслід вертольоту летить ракета ПЗРК «Ігла». Вона проходить в лічених метрах від хвостового гвинта. Маневр ухилення. Пілот кидає машину вбік, майже чіпляючи труби заводу. Вони прорвалися.
Загалом було здійснено 7 таких місій. У небо піднімалося 16 вертольотів. Два з них не повернулися. Екіпажі знали, на що йшли. Вони віддали життя, щоб Маріуполь жив ще хоча б день. Ця операція не має аналогів у світовій історії війн. Ні американці у В'єтнамі, ні радянські пілоти в Афганістані не робили нічого подібного. Це був прорив блокади, якої неможливо було прорвати. Це був український шлях. Підпишись на канал. Тут ми розповідаємо історії, які змінюють погляд на минуле. TERRA UA. Історія, якої ти не бачив.